Щас, диви.
Короче, Оце да, щас я сюди проти один противовірусний ще наберу.
На. Оце ще один маленький. І ще один.
Оце всіх два штучки, да, діліть. Частинку сюди, частинку сюди, частинку сюди. Трошки на фонді оставляємо. А я сюди ще піти
Отак працюємо.
наберу.
Так, питаємося працювати.
Графки в хаті не треба.
Ще дуже-дуже багато, ну, просто багатезно роботи.
5 штук.
Тут і перебираємо зразу помідори, які можуть доїхати, які не можуть доїхати. Їх зразу дівчатам передаємо на аджіку і на томати.
Два просто таблетки, а два здоровецькі і один що противовірус.
Отак, отак усе. Хоч питаюся долізти до дівчат, але ніяк не можу.
Лишайте.
Дівчатка граються, перебирають усе. Отак, аптечки.
Ми зараз, може, щось тут у нас.
Сортуємо все, що було. Чуєш, і попідписуйте, Кать, все попідписуй, Куп'янськ, ну ти поняла. Кожна бригада, то мені все скаже, щоб я...
Все скаже, все написано по
Да. О, якось так. Все буде Україна, ми працюємо. Чесно, величезна, величезна дякую. Хлопці поїхали завантажувати сітки антидронові. Щоб ви розуміли, одна сітка антидронова важить приблизно 450 кілограм. Одна сітка. Поїхали бідні затягувати ті всі сітки, тому що треба таких хоча б два рулони, а в одному рулоні кілометр. 1 кілометр антидронової сітки. Це в нас Суми, вже приготовлена на Суми. А те все, що на дорозі, на дворі, це все від'їжджає до наших захисників Дніпропетровськ, Донецьк, Луганськ та Харків. Не знаю, якою ціною, звісно, сьогодні буде це завантаження. Уже 6 година і в нас просто завал цілий, бригад дуже багато. Описуємо, описуємо. Хлопці телефонують, але хочу, ріднесенькі, зауважити і вибачитися. Більше, ніж 31 одну бригаду вже не можу взяти. У мене просто немає куди його грузити. Немає куди грузити, раз, і немає нашого транспорту ще одного, щоб виїхала машина. Просто не вистачає. Та, що ті буси, які мали виїхати сьогодні, вони і виїдуть. Доповнительних бусів у мене немає, як би я не хотіла, тому що і водіїв, по-чесному скажу, і немає водіїв. Я в гіпсу, мій Моя напарниця зараз поки працює в школі, так як вона вчитель. Хоча б втягнутися у перші дні уроків потрібно. Потім знову стаємо стрій, тільки мені знімлять цей гіпс, я зразу сідаю за кермо. На жаль, зараз не можу сідати, як би я не хотіла. Якось будуть хлопці і дівчата в цей раз викручуватися без мене. Хоча по загрузці 31 бригада і по вантажах, і сьогодні разом і Херсон, і Запоріжжя ще доєдналися буси. І все одно ми через тиждень знову виїдемо на Запоріжжя, тому що багато хто питає, через тиждень у нас знову Запоріжжя буде. Приїжджаємо тільки з Донецького цього напрямку, зразу їдемо на Суми, Суми відпочиваємо і їдемо на Запоріжжя. Тому що багато хто питає, Веронік, там багато рідних. Якось так. Вибачте, дуже-дуже втомилася. Пишу, в голові отакий оберт, тому що, Веронік, не забудь, там молитвники покласти, хлопці просять з дронів, там покласти хрестики, там медицину покомплектувати, там не забути одрізати кусок антидроновий, хоча її нелегко взагалі різати. Я не знаю, як це має бути, просто не знаю. Туди хлопці просять не їхати взагалі. Яким чином добратися в ту сторону, я не знаю, самольота наймати і той, який не ходить, а перевезти треба в ту сторону. Там цвяхів, там старлінгів, там генераторів, там без світла. Проблема в чому? Сама більша проблема в тому, що немає зв'язку. Це надзвичайно важко буде. Немає зв'язку, ну ми на зв'язку вже зарядили наші 4 рації. Дай Бог, щоб вони просто в дорозі, вибачте, не здохли, доки... Бо заряджати просто немає де. Немає де, а нам потрібно їх заряджати. Нічого, працюємо. Далі, що хочу сказати, ріднесенькі, на касі в нас 13 тисяч гривень. Не вистачало у нас гігієни. Реально було гігієни всього 20 коробок. Ми ще добирали гігієну, тому змушені були її добирати із медицини. Змушені, тому що я не можу одним хлопцям дати, а другим просто не дати взагалі нічого. Будь ласка, я вас дуже прошу, залишилося до завтра, до обіду зібрати ще 20 тисяч гривень. 13 тисяч ми маємо на медицину, а 20 тисяч ми ще не зібрали. Я не знаю, яким це чином нам треба зібрати, але нам треба оплатити гемостатичні кровоспинні бандажі. Це буде 60 бандажів для наших поранених захисників. Я дуже-дуже прошу звернути увагу і допомогти закрити цей збір на 20 тисяч, щоб ми завтра оплатили 33 тисячі за гемостатичні Кровоспинні бандажі. Доки я пишу, на жаль, задонатила тільки одна людина, і в нас вийшло з нею 13 тисяч гривень. Якось так. Я не знаю, чесно, втомилися чи ви, чи ми, чи захисники, вже каша така в голові.
Інсулін даже, Катя, даже інсулін.
Списки не закінчуються. І я скажу чесно, що ми не можемо хлопців оставити самих.
Дівчатки, там нема.
Я не можу сказати, коли хлопці на полі виносять, у бліндажах, перев'язують, що хлопці, почекайте на кровоспинні. Ми коли зберемо, тоді вам і привеземо. Я не можу цього сказати. Їм просто негайно потрібні ці гемостатичні.
Кидати, ще хороше.
Я звертаюся до кожного із вас. Нам до завтра треба оплатити ці гемостатичні бінти. Ці кровоспинні бінти, які для наших поранених на Куп'янських напрямок. Тому не будьте байдужими. Ми, я вам показувала, ми ще працюємо і будемо, мабуть, довго працювати. Не знаю, коли ми навіть почнемо і грузитися, чесно. Але дощ уже почався, уже і дощ почався.
Ну, а є на дворі дощ.
Ну, якось так. Тому слава Україні! Підемо працювати.